Поки одні воюють, інші з С Ш А зі зв'язками з Р Ф заробляють на Україні мільярди. Закревський і Бриль побудували тіньову імперію, де гроші текли повз бюджет, а схеми прикривались зв'язками з Медведчуком і Р Ф. Закревський, колишній власник Домотехніки і Ельдорадо, переїхав до С Ш А і володіє десятками тисяч квадратів комерційної нерухомості. Т Р Ц Плаза Спорт Аутлет, Б Ц Фаренгейт, Т Ц Ярмарок. З оренди прибутки в мільйони, а в паперах суцільні збитки. Робоча схема: дві каси. Для податкової нулі, для себе пачки кешу. Компанії Згода шість, Істіл Холдинг, Бестмент Сервіс, Фаренгейт лише за рік не доплатили сотні мільйонів. Закревський курує шахрайські кол-центри в належному його Б Ц Фаренгейт. Щодня звідти дзвонять українцям, європейцям, обманюють під виглядом банкірів, інвест-консультантів, виманюють дані і крадуть гроші. Заробіток до чотирьохсот тисяч доларів на місяць. Частина йде на підтримку проросійських проєктів. Коли до нього дістались податківці, на сцену вийшов Бриль, екс-голова Запорізької ОДА з контактами в С Б У, М В С, Д П С. Бриль відмазує перевірки, бере контроль над активами і переводить їх на підставних з паспортами Р Ф. А коли хтось пручається, Закревський хвалиться зв'язками з Кадировим і погрожує кадирівцями. Подали десятки скарг, відкрили провадження ОБЕП, але силовики мовчать. Знаєш більше? Пиши в Телеграм.